Одне з найбільших бажань Бога полягає в тому, щоб його народ віддав йому свої серця. Сину мій, дай мені твоє серце, а твої очі нехай пильнують за моїми дорогами. Ми знаємо, що наші серця підкоряються йому тоді, коли ми знаходимо радість у дотриманні його шляхів. Ми більше не під впливом диявола, а Бог керує нашими рішеннями та формує наше життя. Апостол Павло чудово сказав про це. «Я розп'ятий разом з Христом. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Коли Ісус живе в нас, тоді виконання Його вимог стає природним. Якщо ж наші серця підкорені не повністю, тоді любити Його цілковито або давати з радістю може здатися дуже непростою справою. Елен Уайт нагадує нам, що якщо ми віддали наші серця Ісусові, то також принесемо Йому свої дари. Чому інколи так важко жертвувати? Часто це тому, що наші серця підкорені Ісусу не повністю. Лише коли ми віддаємо Йому своє серце, жертвування стає радістю. Сьогодні молімося про те, щоб повністю віддати наші серця Ісусу і дозволити Йому перебувати в нас. Божа робота залежить від сердець, які віддані Ісусу. Чи прагнете ви побачити, як Євангеліє досягне всіх куточків світу? Віддайте своє серце Ісусу. Чи прагнете ви повернення Ісуса, кінця цього віку гріха та страждань? Віддайте своє серце Ісусу. Повертаючи наші десятини і приношення, з молитвою підкорімо свої серця Ісусу. Поставмо Бога на перше місце.